Усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. До застосування радикальних методів у боротьбі з незаконними викидами нечистот у водні об'єкти Рівного перейшли міські комунальники. Вони розпочали блокувати незаконні витоки, а також викопувати труби, що не мають необхідної проектної документації. Першим місцем боротьби став гідропарк. З місця подій повернулась творча група дня.
Аналогічно Усті мертва риба може незабаром спливти і на гідропарку. На цьому наголошують комунальники. Причиною усьому, кажуть вони, викиди нечистот, які нелегально сюди зливають місцеві мешканці. Перевірку всіх водних об'єктів Рівного спеціальна комісія із працівників прокуратури, рибнагляду та управління екології розпочала ще у липні. У процесі роботи фахівці виявили одразу декілька місць, де відбувається злив нечистот у воду. Усі труби було вирішено викопати та заблокувати.
Група, яка обстежувала даний район, була встановила, що прибережні смуги в річку виведено порядка декількох труб. Тобто якийсь існує несанкціонований скид, оскільки власників немає, ніхто, так сказати, не надав, не прийшов, не звернувся, не надав проєктних документів і тому подібне. Це одна з труб перекопана, пластикова, сотка в діаметрі. Як ви звернули увагу, що вода постійно йде з неї і запах, скажімо так, нечистої води.
Нечистоти вже стали причиною мору риби в Усті. Подібне може трапитися і на гідропарку, запевняють фахівці.
Відразу <clears throat> вода наповнюється раза три або в чотири навіть більше перевищує норму сірководню, від чого особливо в літню пору, тоді коли настає жара, ну, спека, риби немає чим дихати, ну, задихається.
Місцеві мешканці викиди нечистот у воду заперечують. Кажуть, септики регулярно чистять і платять за це чималі гроші. Втім, через підйом ґрунтових вод, аби уникнути підтоплення, довелося зробити дренажну систему. Водночас вони нарікають на відсутність каналізації, яку міська влада вже давно обіцяла тут завершити.
У мене зроблена дренажна система і вихід іде сюди тобто на луг. Це не каналізація, можна піти, подивитися все, і все буде всім понятно. Робився проєкт, робилось все, але у нас по кабінетам дивитися нічого не можна. От 3 мільйони було виділено, там стоїть підстанція і ця труба. Вона повинна була, кожна хата підключитися до цієї труби. Зробили підстанцію, протягнули, от де ми стоїмо, трубу, і на цьому все закінчено.
І ніхто не відповідає за це.
Є нечистоти чи нема, трубу все одно треба ліквідувати, переконують комунальники.
Будь-яка труба, от, що лежить в даному, і не тільки тут, має власник зробити проєктну документацію. Вона тут лежить без проєктів, без будь-яких. Немає ні власника, немає документів відповідно.
Вже найближчим часом такі ж труби комунальники збираються ліквідувати поблизу ринку Дикого та на річці Устя. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Отримати статус автономного дослідницького національного університету, а також збільшити кількість спеціальностей та зробити лабораторії рентабельними – це лише частина планів, які на чолі Національного університету водного господарства та природокористування хоче реалізувати Микола Сорока. Прагнення колишнього очільника Рівненщини підтримала переважна більшість делегатів під час конференції трудового колективу. Таким чином, саме його кандидатуру рекомендують міністерству для призначення ректором закладу. Як відбувалось голосування, бачив Володимир Струс.
4 місяці тому Миколу Сороку було призначено виконувачем обов'язки ректора Національного університету водного господарства та природокористування. Попередній очільник вишу Василь Гурин вирішив замість управлінської зайнятися науковою діяльністю. А місяць тому освітянське міністерство оголосило конкурс на вакантну посаду ректора водника, назвавши вимоги до претендентів.
Це, по-перше, громадянин України, який має вищу освіту відповідного профілю, вчене звання професора, науковий ступінь доктора або кандидата наук і стаж науково-педагогічної діяльності не менше 10 років.
Минув місяць, і відомство отримало заяву лише від одного претендента – Миколи Сороки. Подані ним документи пройшли експертизу і його кандидатуру винесли на вибори. Обирали ректора таємним голосуванням 3,5 сотні делегатів.
При розкритті скриньки виявилося 345 бюлетнів. З них визначено як недійсні 5 бюлетнів. При підрахунку голосів виявлені такі результати: за 281, 78%, проти 59, 16,4%, недійсні 5, 1,4%.
Таким чином, трудовий колектив рекомендував міністерству затвердити Миколу Сороку ректором водника. А той, у свою чергу, поділився найближчими планами – домогтися навчальному закладу статусу автономного та дослідницького, що дозволить удвічі збільшити зарплату викладачам, відкриє двері для стажування за кордоном студентам, а виш отримає можливість продавати власну дослідницьку продукцію. Загалом ректорська програма розвитку закладу розрахована на 8 років.
Безсистемно жити не можна. І планувати тільки роботу на один день, це, я не думаю, що це підхід науковий, навіть простий. Я так думаю, що і ви не плануєте на один день роботу.
Повинна бути концепція, така як і в уряді, в державі, в кожному міністерстві.
За 8 років Микола Сорока обіцяє збільшити кількість науковців із 700 до 1000, удвічі від нинішніх 50 збільшити кількість докторів наук, відкрити кілька нових водогосподарських спеціальностей та у 20 разів збільшити надходження від наукової діяльності.
Є проблема і в фінансовому плані університету, є значна заборгованість університету, що теж Микола Петрович і планує в ближчий час погасити і вивести на належний рівень.
Із досьє програми «День». 7 років тому на крісло ректора Водника претендувало шестеро кандидатів. Переможець голосування Василь Гурин отримав підтримку 40% делегатів. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Майже 13 тисяч жителів Рівненщини висловили свої пропозиції щодо того, якою має бути бібліотека їхньої громади. У рамках громадських обговорень, які тривали в області з березня, ініціатори зібрали масу ідей, узагальнили їх і передали в обласну раду. Як виявилось, найбільше побажання від селян – комп'ютеризація читалень та вихід до інтернету. Городяни ж просять відремонтувати заклади. Про бібліотечні проблеми детальніше Іван Марчук.
На цих фото головна бібліотека Рівненщини, обласна державна. 30 років її фасад не бачив жодного ремонту. Не краща ситуація і всередині, каже її директор Валентина Ярощук першому заступнику голови облради Михайлові Кривку.
Морально застаріла електропроводка, морально застаріла опалювальна система.
І це лише частина проблем, які потребують мільйонів гривень. Вирішити їх, вважає чиновник, можна було б, але поетапно і через обласну цільову програму. Саме таку програму Михайло Кривко порадив якнайшвидше розробити бібліотекарям та управлінню культури і подати її на розгляд депутатів ще у цьому році.
Бо буде формуватися бюджет наступного року, так? І тоді постане питання, що треба буде відстоювати позиції про фінансування цієї програми. Якщо ми цей час упустимо, то ми не зможемо вести мову. Ми програму приймемо, але не буде тоді фінансового підкріплення цієї програми.
Відповідні програми розвитку бібліотечної справи, каже Михайло Кривко, обласна влада рекомендуватиме прийняти і владі в районах. Підтримки ж бо за результатами громадських обговорень, які тривали понад півроку, потребує чи не кожна бібліотека від обласної до сільської. Свої пропозиції міг сказати кожен охочий.
Говорилось про кожну конкретну бібліотеку. Отже, якщо це людина, яка проживала в селі, вона говорила про те, що її бібліотека там мало опалюється, наприклад, немає якихось зручностей, немає сучасних меблів, хочуть комп'ютери, хочуть зв'язок інтернет.
Чиновники та бібліотекарі сподіваються, що якщо відповідні програми таки будуть прийняті і матимуть фінансове підкріплення, то за 5 років стан справ у бібліотечній галузі Рівненщини значно покращиться. Втім, окрім питань, які може вирішити програма, є й інші, скаржаться бібліотекарі. Ось це обласна бібліотека для юнацтва. Всередині тут порівняно недавно зробили ремонт.
А це місце, де пересічний читач не буває. Це книгосховище у підвальному приміщенні. Тут рівень вологості 80%. Як наслідок, тут чи не кожна стіна вкрита грибком. Усе через те, що підвальне приміщення постійно затоплює після проривів тепломережі. Нещодавно, кажуть бібліотекарі, води тут набралось майже півметра. Виправити ситуацію міг би капремонт. Але бібліотека обласна, а приміщення – власність міста.
Спеціалісти нам сказали, що можна якось стіни укріплювати якимись матеріалами, які не пропускають воду. Ну, ми цього не можемо зробити, так як ми є комунальна власність міста, і область нам на це не виділяє кошти. Це є капітальні видатки. Потрібно, щоб наше приміщення місто передало в комунальну власність області.
Подібна ситуація і в обласній бібліотеці для дітей. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
10 років виповнилось кафедрі методики викладання і культури української мови РДГУ. Відсвяткували річницю рівненські філологи в оточенні колег з інших куточків держави. Саме з цієї нагоди і провели всеукраїнську науково-практичну конференцію, у якій взяли участь вчені зі Львова, Вінниці, Харкова та Донецька. Серед іншого обговорювали філологи напрями розвитку української мови у регіонах. Наголошують, що ці питання мають стосуватися кожного.
Цікавою конференція і плідною має стати не лише для філологів, а і для тих вчителів, викладачів, студентів, які переймаються проблемами українського слова.
Працюю в цьому напрямі дуже багато років і хотіла би, щоб і в нашій Слобожанщині так само студенти гарно вміли спілкуватися українською мовою, були високими фахівцями.
Дехто з них позбавлений радості чути, бачити чи здатності вільно пересуватись. Втім, фізичні вади не змогли у їхніх серцях зламати бажання творити, розвиватись і щоденно дарувати іншим свої барви життя. Саме таку назву має всеукраїнський фестиваль, де люди з особливими потребами уже четвертий рік поспіль це доводять. Про регіональний етап відбору талантів далі у сюжеті. Фестиваль «Барви життя» відбувається вже вчетверте. Організатори кажуть, з кожним роком конкурс набирає обертів.
Якщо в першому фестивалі брало участь десь 15 колективів і окремих виконавців, то в минулому році вже було 36, і в цьому році також не менше.
Розширилась і географія учасників. До рівнян доєднались представники районів. Вони танцюють, співають, декламують поезію, а цього року ще й виставили на суд журі вироби, створені власноруч. Ці люди своїм життям доводять – творчим поривам фізичні нюанси не завада.
Невже дорослі це не розуміють? Чому ж сидять? Чому ж вони не діють? Чому ж вони не хочуть мене стати? Невже так важко заплатити податки?
Настя Антонюк старанно вимовляє кожне слово перед великою публікою зі своїм віршем на недитячу тему податків. Юна поетеса виступає вперше.
Я попробувала, звичайно, написати Ну, вчителька, мама допомагали. Ну, <laughs> вийшов такий віршик.
Улюблена вчителька і мама – дві настані помічниці. Одна розповіла про цей фестиваль, інша переживає і підтримує.
Дійсно тішить результати. Знаєте, бо буває, як вона мені на день народження вітає по телефону віршованим стовпчиком, я була в захопленні. Кажу: "Настя, довго складала?" Вона каже: "Ще ну". <laughs> От говорить і все, знаєте, приємно, дуже приємно.
Друзі його називають рівненським Гнатюком, а він і не заперечує. Олександр Бузна подарував присутнім пісню свого кумира.
Там якраз такі життєйські пісні, такі про життя і про, ну, якраз не таке, що для мене вони подобаються.
Для особливих людей особливий фестиваль. Тут присутні гаряче підтримують аплодисментами виступи і малих, і дорослих. А замість суворого журі – конкурсна комісія.
Тут не буде перших, других, третіх місць. У нас всі учасники, всі переможці, тому що вони перемогли свою хворобу, вони вийшли на сцену, вони співають, вони танцюють, не дивлячись на свої якісь фізичні негаразди.
Щоправда, кількох найкращих комісія таки назвала. Ці учасники представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському етапі фестивалю. Він відбудеться у столиці 3 грудня, у День людей з обмеженими можливостями. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День». Зірки київського «Динамо» 80-х-90-х років завітали до Березного. Тут у товариській грі знані футболісти зустрілися з місцевим «Случем». Незважаючи на дощ, матч вийшов цікавим і багатим на голи. На футболі у Березному побував Руслан Саволяк.
Від одних лише прізвищ гравців, які вийшли на поле Березнівського стадіону, у справжнього вболівальника має перехопити дух. Бессонова, Леоненка, Саленка, Ващука добре знають різні покоління шанувальників футболу.
Леоненко, Хлус, Бессонов – це ж легенди наші.
Гарно виглядають, гарно збереглися на свій вік.
Нинішній рік у знаменитих у минулому гравців «Динамо» виходить насиченим. У середньому проводять по кілька матчів на тиждень у різних регіонах країни. При цьому грають як з командами ветеранів, так і з молодими колективами.
Мы же люди спортивные, закаленные, поэтому для нас поиграть, побегать – это одно удовольствие. И тем более ради болельщика.
У Березному кияни протистояли місцевому «Случу», який виступає у другій лізі обласної першості. Динамівці першими відкрили рахунок. Сталося це на початку зустрічі. Згодом забили ще, але вже у власні ворота. Після прострілу м'яч зрізав захисник киян. Можливо, це додало березнівчанам впевненості, і після удару за меж карного майданчика рахунок стає 2-1 на користь господарів.
Загалом на полі точилася рівна боротьба. На радість глядачам було забито ще 5 голів. Основний час закінчився у нічию 4-4. Для визначення сильнішого були призначені післяматчеві пенальті. Їх влучніше пробили досвідчені гості. Проте воротар Случа Юрій Балаушко після гри був не надто засмучений, адже протистояв видатним нападникам минулого.
Вони здорово виглядають, вони старші набагато і форму, ну, швидкості не ті, але все техніка та сама, що осталася. Здорово, сьогодні було дуже багато голів. Дуже хотів поіграти проти них, але не було такого вже ж мандража, щоб боятися. Це футбол, це виходиш на футбольне поле, то це всі равні просто.
А після гри, незважаючи на дощ, березнівчани ще довго не відпускали динамівців, брали автографи, фотографувалися. Руслан Савуляк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Рівненська спідвейна команда «Мір» у неділю проведе чергову товариську гонку. Позмагатись до рівнян приїде латвійський «Локомотив». До перемоги команду гостей поведуть молоді, але вже добре знані у Рівному гонщики Анджей Лебедєв та В'ячеслав Гіруцький. Це вже буде третє побачення колективів у нинішньому сезоні. У попередніх двох гонках, які відбулись у Рівному та Даугавпілсі, сильнішими були латвійські спідвеїсти. РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю вам гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.